Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про ураження російського радіолокаційного комплексу «Валдай» на аеродромі Джанкой у тимчасово окупованому Криму. За даними ГУР, фахівці управління безпілотних систем вистежили та прицільно вразили замасковану ворогом дороговартісну систему, призначену для виявлення та боротьби з малорозмірними безпілотниками. Знищення цього новітнього комплексу суттєво знижує можливості російських сил у протидії українським дронам на півострові. Тим часом Росія продовжує нарощувати терористичний потенціал, розпочавши випробування керованих авіабомб із реактивною тягою. Як зазначив авіаційний експерт і заступник директора компанії-виробника засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський, ці боєприпаси становлять нову загрозу для України, адже ворог може застосовувати їх масово. Російські розробники вдосконалили універсальні модулі планування та корекції УМПК, обладнавши сталі радянські авіабомби китайськими реактивними двигунами. Це збільшує радіус дії та ускладнює перехоплення. Хоча нині ворог лише тестує технологію, експерти попереджають, уже зараз необхідно шукати рішення для протидії. Москва робить ставку на масштабування дешевих і складних для збиття систем, намагаючись компенсувати свої втрати в авіації. Паралельно на східному напрямку тривають запеклі бої. За даними аналітиків моніторингового проекту Deep State, ситуація в районі Куп'янська на Харківщині залишається складною. Протягом останніх тижнів російські штурмові групи намагалися просунутися в південну частину міста, накопичуючи сили піхоти. Українські оборонці неодноразово завдавали ударів по ворогу, зокрема в районі повороту з автошляху Р-79 на Садки, не даючи окупантам інфільтруватися до переправи у Куп'янську-Вузловому. Над містом активно працюють українські дрони, що значно зменшує наступальний потенціал противника. Експерти прогнозують, що найближчі тижні стануть вирішальними для долі Куп'янська: або сили оборони знайдуть резерви для стабілізації фронту, або ворог спробує прорвати оборону, зосередивши критичну масу піхоти. Водночас ситуація на східному березі Осколу поки залишається відносно стабільною, а російські спроби просунутися біля Степової Новосілки навряд чи принесуть успіх за умови, що українським військам вдасться утримати Куп'янськ.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.